Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги. От зараз говорили з партнером, уже хотів сіяти пшеницю, а тепер не хоче сіяти пшеницю. Що я вам скажу, колеги? Ціна формується тоді, коли виникає дефіцит на ринку. Виникає якби обмежена пропозиція, розумієте? От чому наступного року буде ціна на ріпак? Та тому що з ріпаком величезні проблеми. Навіть ті холдинги, які понасівали, дуже багато холдингів понасівало просто в сухе, аби воно тільки там потенційно колись було. Тобто, а зараз оця засуха, яка є там вже як мінімум місяць стоїть, вона просто не дає нічого досівати, підсівати і так далі, пересівати. Ну, пересівати однозначно наступного весною будуть пересівати. Але обмежена площа дає ціну. Згадайте минулий рік, було обмежена площа посіву ріпаку, і є в цьому році ціна. Наступного року я прогнозую, теж на ріпак буде ціна, тому що дуже багато площ, які зараз між небом і землею, як кажуть, можуть повиздихати. У нас таке є. Але ті обмежені площі, які у вас лишаться, це гарантовано те, що якщо ви доколихаєте нормально з нормальною врожайністю в такий аномально складний рік, це значить, що буде ціна. Аналогічна ситуація з пшеницею. Сіяти, не сіяти, складні умови породжують ціну. Якщо все комфортно, все класно, всі сіють, знаєте, ціни не буде. Ну, аналогічна ситуація з соєю. Да? В цьому році понасівали, а ціна немає, ціна не росте. І навряд чи вона буде. Тобто, коли всім складно, коли хтось відмовляється, виникає дефіцит пропозиції на ринку потенційний наступного року, і є шанс, що буде ціна. Я прогнозую, що на пшеницю буде ціна, тому що зараз спекотно на 2 тижні без дощів. І тут питання таке: to be or not to be, change or die. Успіхів вам!